Я зараз поясню вам, чому у вас постійно бракує часу. Це забито і ви нічого не встигаєте. Просто подивіться це відео до кінця і ви погодитесь зі мною. А якщо ні, то напишете в коментарях. Кожен день список задач, робота, дзвінки, хтось щось хоче, ви біжите, але насправді стоїте на місці. Знайомо? І я не встигаю, чи в мене немає часу, стало вашим виправданням. Щоб не робити важливе, не розвивати себе, не змінювати життя. Бо легше бути зайнятим, ніж подивитися правді в очі і запитати себе, чи дійсно я роблю те, що мені важливо. І багато хто плутає продуктивність із зайнятістю, гонку з прогресом. Знаєте чому? Бо вам комфортно бути зайнятими. Це знімає з вас відповідальність. По типу, я ж в русі, я постійно щось роблю, у мене такі списки задач, але насправді ви не рухаєтесь, ви просто крутитесь на місці. Подивіться, куди ви біжите. І головне, навіщо? Якщо я не встигаю, стала вашою новою нормою, це вже не життя, це втеча. Коли я це зрозуміла, прийняла це, погодилась на це, я зупинилась, перевела фокус і реально рух пішов. Тому питання до вас: ви ще в гонці, чи ви все ж таки вибираєте жити? Напишіть в коментарях, хто впізнав себе. Якщо треба, я допоможу зупинитись правильно.